Перш за все, я би хотіла сьогодні подякувати і українській, і польській делегації, тому що нам вдалося провести чотирнадцяте вже засідання Україно-польської асамблеї на рівні інституційному, це дуже важливо.
Przede wszystkim dziękuję polskiej i ukraińskiej delegacji, że udało nam się przeprowadzić czternaste spotkanie na poziomie instytucji, tak?
Наша декларація складається з багатьох переліку пунктів, але я би хотіла сказати, напевно, найголовніші з них. Перш за все, це безпекове питання і це співпраця в сфері оборони. Вона є надважлива зараз для України, ви самі розумієте, в такий особливо важкий час. І ми би хотіли подякувати тут Польщі за безпрецедентну підтримку і в тому числі військову підтримку. Сьогодні виступав також Денис Шмигаль, який озвучив, що Польща надає Україні на допомогу сто мільйонів зараз євро якраз для протиповітряної оборони. Тому важливість зараз безпекової, особливо стіни дронів, є дуже і дуже важливою для України. Другий, звісно, це наші євроінтеграційні прагнення і підтримка, беззаперечна, Польщі, вступу України до Європейського Союзу. І тут важливо є те, що Польща беззаперечно підтримує Україну про відкриття кластерів. Нам не вдалося відкрити переговорний процес, тому що його ветує Угорщина, а я би сказала навіть просто прем'єр-міністр Угорщини. Та? І надважливо, щоб Польща далі зберігала той темп підтримки України, відкриття європейського інтеграційного напряму. Третє, звісно, це підтримка гуманітарна і підтримка людей в Польщі. Ми говорили сьогодні, що дезінформаційні процеси, які веде Російська Федерація, є надшкідливі для України і для Польщі в тому числі. Від цього залежить і так, як також і безпека самої Польщі. Тому боротьба з дезінформацією, Росія, яка хоче розсварити український народ і польський народ, це і є та спроба ще одна гібридної війни Росії проти України. Тому ми розуміємо, що, можливо, ростуть антиукраїнські настрої в Польщі, які підігріваються певними політичними колами. Але ми сьогодні говорили, як боротися з дезінформацією, як боротися з дезінформацією, яку постійно веде Російська Федерація. І, знаєте, дуже важливо для України, я думаю, сьогодні ми про це говорили, це підтримка Польщі, але і відчуття справедливості для українського суспільства. Тому справедливе покарання, створення спецтрибуналу, який підтримує Польща, і створення компенсаційного механізму, який теж підтримує Польща, це якраз і є той наслідок якраз справедливості для українського народу і неминучість покарання злочинців, в тому числі військових злочинців.